Вова, ти що робиш?
Та відтираю ось, це плашка SunPower. Хотів продемонструвати роботу панелей SunPower. Ось тут показана її підноготна вся. Хотів зобразити, виділити посилені з'єднання, які присутні у цих панелях. Вони заміщують басбари, ось, і забезпечують протікання струму по цих токопровідних доріжках. Це замість басбарів. Це я хотів це зобразити схематично. Але бачу, що вони якось виглядають не дуже презентабельно, тому вирішив їх стерти, а іншого спирту, окрім Джека Деніелса, у нас тут немає. До речі, алкоголь шкідливий для здоров'я, не споживайте алкоголь.
А тут же півбутилки не вистачає. Це ти спожив?
Це нас... Це, да. <laughs> Я зрозумів, що він шкідливий на, на половині бутилці, коротше, нікому не рекомендую.
Щось воно не дуже стирає.
Та да, бачу, це напевно, бо тут тридцять п'ять відсотків. Ну нічого, у нас тут є ще сильніша зброя. Це коньяк, де сорок відсотків.
Закарпатський. Тиса.
Так, попробуємо більш посилену зброю.
Щось виходить.
Щось виходить, може трошки останеться щось, але це не критично.
А спирт не шкідливий для дорожок?
Для оцих токопровідних? Я думаю, ні, але я впевнений, що він шкідливий для монтажників. Але в нас працюють тверезі монтажники, тому в якості роботи ніхто не сумнівається. У нас завжди все на, на вищому рівні. До речі, гарантія на панелі SunPower двадцять п'ять років. Це офіційна гарантія від виробника. Термін служби цих панелей тридцять п'ять мінімум років, що на десять років більше, ніж у панелей інших виробників. Ще такий цікавий факт, що відсоток браку панелей SunPower сягає, ну, становить всього п'ять тисячних відсотка. Це еквівалентно одній панелі на двадцять тисяч панелей. Це робить вашу покупку більш захищеною від браку і нерви більш захищеними від потреби потім цю панель змінювати, замінювати. Ось так, поки я витираю, тут закінчується ватка, закінчується
Нерви твої.
<laughs> спиртне. Ось, до речі, наша компанія побудувала найбільшу кількість сонячних електростанцій на панелях SunPower у Кривому Розі. Звісно, це Tier один, це виробник, який входить в топ десять найкращих виробників світу. Ось, що у нас залишилось. Трошки тут, звісно, видно, але це не страшно. Воно схематично буде все одно зображувати ці елементи. Коротше, ось такий курйозний випадок хотіли засняти панелі SunPower. У нас в наявності. Це зразок елементів, як вони виглядають. Насам, насправді це великі панелі, ось такого розміру, чотириста тридцять, чотириста п'ять ватт, ціна сто сім доларів.
А ця?
Це SunPower Maxeon. Вона вартує дорожче десь...
вісімнадцять тисяч дев'ятсот двадцять гривень.
Ти читаєш мої думки. По номерам телефону в описі відео.